Чому не варто слухати новини, а треба слухати Біблію, Слово Боже? Я вам скажу, я не бачив ні одної людини, яка слухає новини, і вона від цього стала щасливою, успішною або здоровою. Навпаки, видно, як люди деградують, як у людей з'являються депресії, панічні атаки, різні хвороби, бо наповнюються лживою інформацією. Як знаєте, як Біблія пише, в раю було дерево знання і дерево життя. І от люди потягнулися до дерева знання. І так і сьогодні. Вроді щось знають, а по факту приходить в життя смерть, депресія, страхи і так далі. І що в тих новинах? Навіть якщо взяти там якихось політиків, президентів, нібито якби це люди, які мають там якийсь статус, і їхні слова повинні мати вагу в цьому світі. Але вони кажуть одне, а по факту завтра вже кажуть друге, і проходить ще час, щось кажуть третє, за слова свої не відповідають і так далі. Тобто, знаєте, лайно і то буде більше мати цінності, якщо його купити і розкидати по своєму гарману, і воно то принесе більше пользи, чим ці політики, президенти, які говорять всі ці брехні. А істина, Біблія, Слово Боже, вона звільняє від всякого рабства, від всякої залежності. Як і сказав Христос, що пізнаєте істину і станете вільними від всяких бісів, хвороб, залежностей, будете щасливі і наповнені життям Божим.